В місті Кривому Розі відбувся загальний суботник. Даний суботник зібрав безпрецедентну кількість мешканців нашого міста, це близько 45 тисяч людей. Зібралось дуже багато різних громадських організацій, за що нашим мешканцям дуже велика подяка. Доволі таки якісно відпрацювали виконкоми районних у місті рад, які забезпечили явку і мешканців, і підприємств, і різних громадських організацій. Заходи, проведені під час суботника, охопили всі райони міста, всі сім районів міста. Загалом це були громадські парки, громадські різні місця, житлові масиви, прибудинкові території. Було висаджено порядка 1200 дерев, було посіяно 14 гектарів нового газону, прибрано 22 сміттєзвалища на території міста. Велике дякую всім, хто взяв участь у даному суботнику, хто дійсно вболіває за чистоту, порядок в нашому місті.